Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В Придністров'ї буде створено фонд розвитку науки та підтримки інновацій. Президент привітав наукову спільноту із святом. Україна має намір дотримуватися вже затвердженого спільного порядку денного формату п'ять плюс два. Спецпредставник чинного голови О Б С Є підбив підсумки візиту до Придністров'я та Молдови. Реформа житлово-комунального господарства у столиці. Одним ЖЕКом у місті стане менше. Учора ввечері в Кишинівському офісі місії О Б С Є спецпредставник чинного голови О Б С Є Андрій Дещиця провів прес-конференцію, на якій підбив підсумки свого дводенного візиту до Придністров'я та Молдови. Докладніше у наступному матеріалі. На вечірній прес-конференції в Кишинівському офісі місії О Б С Є Андрій Дещиця жартував на тему того, що він на розхват у журналістів. Це була його п'ята прес-конференція за день. Тим не менше, дипломат приїхав не радувати своєю відкритістю представників ЗМІ, а щоб підготувати майбутню зустріч у форматі п'ять плюс два. Вона відбудеться вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого у Львові.
Надеюсь, что наши частые встречи, которые мы будем проводить здесь, в Кишиневе и в Тирасполе.
Сподіваюся, що наші часті зустрічі, які ми будемо проводити тут в Кишиневі і в Тирасполі, теж допоможуть розвитку позитивної динаміки щодо придністровського врегулювання.
Андрій Дещиця, на відміну від свого керівника, який нещодавно відвідав регіон і підірвав інформаційне поле сенсаційними заявами, був вельми послідовним. Він заявив, що Україна має намір дотримуватися вже затвердженого спільного порядку денного формату п'ять плюс два, який передбачає обговорення і рішення спочатку соціально-економічних, потім гуманітарно-правових і тільки потім політичних питань. У Тирасполі Дещиця взяв участь у роботі експертних груп, які мають узгодити протокол щодо свободи пересування.
Некоторые вопросы остались еще доработать.
Деякі питання ще потрібно допрацювати.
Мы сегодня встречались с этими переговорщиками, и что я понял, что желание...
Ми сьогодні зустрічалися з перемовниками, і я зрозумів, що бажання у обох сторін існує, щоб цей документ був завершений.
Состояние согласования протокола примерно достигает процентов восемьдесят.
За оцінками експертів, стан узгодження протоколу досягає відсотків вісімдесяти, залишилося двадцять відсотків.
Осталось двадцать процентов. Там есть ряд технических вопросов.
Є низка технічних питань.
Мы планируем в понедельник предоставить площадку посольства Украины в Республике Молдова для практического обсуждения этих вопросов.
Ми плануємо в понеділок надати майданчик посольства України в Республіці Молдова для практичного обговорення цих питань. І у нас залишається ще тиждень для того, щоб завершити процес узгодження.
И у нас остается еще неделя.
I can Completely agree that more work needs to be done on basket one with the socioeconomic issues, because we do need to build uh, trust and confidence between the two banks of the Dniester-Dniester River.
Я повністю згодна з тим, що потрібно виконати ще більше роботи з першої корзини соціально-економічних питань, тому що це безпосередньо пов'язано із зміцненням довіри між двома берегами.
За твердженням Сергія Пирожкова, у разі, якщо спірні положення не вдасться погодити до львівського раунду, можливе підписання протоколу в більш загальному вигляді з дорученнями експертам узгодити деталі. На думку Андрія Дещиці, головна мета – відкриття руху мостом біля сіл Бичок і Гура Бикулой. Дипломати розповіли, що за оцінками експертів рух на ньому можна відновити вже за місяць після досягнення домовленості. У той час в Тирасполі ставлять інші акценти. Відкриття моста має призвести до свободи пересування людей і вантажів. В Придністров'ї буде створено фонд розвитку науки та підтримки інновацій. Відповідний проект положення вже розроблений і проходить узгодження у міністерствах та відомствах. Про це сьогодні главі держави доповіла міністр освіти Світлана Фадєєва. На засіданні Вищої консультативної ради з науки та техніки при президентові піднімали і питання необхідності пошуку інвестицій для інноваційних проєктів, розроблених придністровськими вченими. Інна Сіпіта з подробицями.
Президент доручив Міністерству освіти створити фонд розвитку науки ще минулого року. Світлана Фадєєва розповіла, вся підготовча робота вже проведена. За її словами, завдання фонду через систему грантів виявляти найбільш актуальні наукові розробки.
Ми розраховуємо, що розподіл коштів за грантовим принципом буде сприяти підвищенню ефективності тих прикладних наукових досліджень, які проводяться на сьогодні в республіці, застосуванню результатів цих наукових прикладних досліджень для розвитку економіки та соціальної сфери Придністров'я.
Распределение средств по грантовому принципу будет способствовать повышению эффективности тех прикладных научных исследований, которые проводятся на сегодняшний день в республике, и применение результатов этих прикладных научных исследований для развития экономики и социальной сферы Приднестровской Молдавской Республики.
В ході обговорення на Вищій консультативній раді піднімали і питання пошуку інвестицій для перспективних розробок. Заступник голови торгово-промислової палати Юрій Ганін запропонував представити на третьому інвестиційному форумі пакет інноваційних розробок придністровських вчених. За його словами, форум – хороший майданчик для залучення реальних інвестицій. Євген Шевчук цю пропозицію підтримав і дав відповідне доручення ректору Держуніверситету.
У Придністров'ї є гідні викладачі, є гідні представники науки, які просувають придністровську науку.
Крім того, Євген Шевчук запропонував членам Ради з науки і техніки підключитися до обговорення тем, які назвали пріоритетними на недавньому засіданні Ради безпеки. Глава держави закликав експертів і вчених з Придністровського держуніверситету дати свої рекомендації при розробці концепцій внутрішньої політики, розвитку охорони здоров'я та кримінальної політики. Інна Сіпіта, Роман Донець, Перший Придністровський.
В уряді обговорили чинну систему організації харчування в освітніх закладах республіки. На нараді відзначили, це комплексна проблема, яка існує давно і якій протягом багатьох років не приділялося належної уваги.
Організація харчування в школах і дитячих садках республіки різниться у містах і районах. Це, в свою чергу, відбивається на якості харчування дітей. Тому виникла необхідність реформування цього напрямку.
В течение месяца главам государственных администраций городов и районов изучить на месте более подробно, более детально систему организации питания и э, выработать свои предложения по реорганизации муниципальной системы питания.
Протягом місяця главам держадміністрації міст і районів потрібно вивчити на місці більш докладно і детально систему організації харчування і виробити свої пропозиції щодо реорганізації муніципальної системи харчування. Вона у нас не вийде однаковою по всій державі, тому що занадто різні міста і райони.
Она у нас не получится одинаковая по всему государству, потому что разные слишком города и районы.
Тому в уряді розглядають два способи організації харчування в освітніх закладах – централізований у великих містах і альтернативний в сільській місцевості. Обидва методи засновані на позитивному досвіді Татарстану і Прибалтики. У Григоріополі відбулась позачергова сесія народних депутатів. Приводом стало внесення змін до бюджету Григоріопольського району за дві тисячі дванадцятий рік і до програми розвитку дорожньої галузі, а також вирішення подальшої долі будівлі муніципального підприємства місцевого промислово-побутового комбінату.
У дві тисячі дванадцятому році на розвиток дорожньої галузі у Григоріопольському районі було передбачено дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч рублів. В кінці року район отримав додаткові субсидії у розмірі сто тисяч рублів. Ці кошти спрямують на утримання доріг, які знаходяться в державній і муніципальній власності. На сесії депутати ухвалили це рішення, але півтора годинну полеміку викликало наступне питання порядку денного. Доля збиткового місцевого промпобуткомбінату. Передавати його з муніципальної в державну власність чи ні? Вперше за шість років з'явився бажаючий придбати руйновану будівлю цього підприємства. Це єдині районні електромережі.
Госадминистрация увидела в предложении.
Держадміністрація побачила в пропозиції вихід із ситуації, що склалась. Вони гасять заборгованість зарплати шістдесят п'ять тисяч рублів, з платежів до міського, республіканського позабюджетних фондів п'ятдесят-шістдесят тисяч, інші кредиторські заборгованості з електроенергії і зберігають будівлю в центрі міста.
У депутатів були інші думки. Від продажу будівлі з аукціону до передачі в рахунок погашення загальної заборгованості району за електроенергію за дві тисячі дванадцятий рік, яка складає більше чотириста тисяч рублів. У підсумку вирішили створити комісію і вивчити дане питання. Не дійшли депутати до єдиної думки з представниками держадміністрації при обговоренні повноважень представницьких органів влади сіл і селищ. Нагадаємо, з дві тисячі восьмого року голови сільських рад є одночасно і главами сільських адміністрацій.
По Конституции э, не может быть в одном лице.
За Конституцією не може бути в одній особі депутат і представник держвлади. У цьому полягає протиріччя. Радою було прийнято рішення дотриматись Конституції, розділити представників глави і голів ради на місцях, щоб депутат мав можливість давати об'єктивну оцінку виконавчої влади, брати участь у рішеннях на місцях.
Эта проблема не проблема Григориопольского района.
Це проблема не Григоріопольського району, а республіканська, оскільки є вакуумні прогалини в законодавстві. Питання має вирішуватися на рівні уряду і народних депутатів, тому держадміністрація і запропонувала зняти його з порядку денного і після розгляду у Верховній Раді та уряді повернутися до нього.
Але депутати не погодилися. Механізм розмежування повноважень вони запустили ще в грудні минулого року. Сьогодні прийняли рішення про створення централізованої бухгалтерії сільських і селищних рад адміністрацій сіл, яка буде знаходитися в оперативному підпорядкуванні голови Григоріопольської райради. Надія Паєрєлі, Віктор Мілінчук. «Вчасно» на першому Придністровському телеканалі.
Вирішивши проблему дефіциту місць у дитячих садках, столична держадміністрація має намір зайнятися тираспольськими комуналками. Про це повідомив Андрій Безбабченко на зустрічі з очільниками керуючих компаній і рад міських гуртожитків. Всього в Тирасполі п'ятдесят шість таких будинків. На баланс міста вони перейшли від приватизованих підприємств. Подробиці комунальної реформи далі.
Проблем у столичних гуртожитків більше ніж достатньо, говорили на нараді, і вони не обмежуються тільки поганим станом санвузлів та коридорів. Багатьом комуналкам по сорок років та більше, і як мінімум у десяти будинках необхідний капітальний ремонт, не кажучи вже про заміну інженерних мереж, електричних і газових плит.
Мы собрали деньги на коридорах, мы сделали ремонт сами.
Ми зібрали гроші, в коридорах та кухнях зробили собі ремонт самі. У душових. У нас лічильники на холодну та гарячу воду не працювали півроку. Ходила в ЖЕК, там кажуть, що це не їх робота, а до водоканалу і зовсім не можу потрапити.
Тим часом міська влада пропонує почати комунальну реформу з ліквідації четвертої житлово-експлуатаційної керуючої компанії. Близько шести років тому саме вона була утворена для обслуговування гуртожитків, переданих на баланс міста. На думку столичного керівництва, Ж К К вже втратив свою актуальність, а його обов'язки цілком можуть поділити інші три житлові компанії.
Первая цель – это все-таки оптимизировать расходы на административно-управленческий персонал.
Перша мета – оптимізувати витрати на адміністративно-управлінський персонал. Друга – максимально створити зручність жителям у спілкуванні з керуючою компанією.
Это раз. Второе – это все-таки максимально создать удобство жителям в части общ- комфортности общения с управляющей компанией.
Сьогодні окремі будинки, які знаходяться на балансі четвертого Ж К К, розташовані на території Західного та Кіровського районів, в центрі.
Сегодня э, отдельные дома, которые находятся на балансе четвертого ЖУКа, расположены и на территории западного района, э, и в центре.
А сама житлова компанія знаходиться в Жовтневому, і за отриманням якоїсь довідки людині потрібно їхати через все місто.
За словами Валерія Землякова, зі скасуванням четвертого Ж К К місто зекономить близько вісімсот тисяч рублів. Для того ж у столичному бюджеті є невикористані кошти – близько п'яти мільйонів. Всі ці гроші місто вже готово витратити на відновлення гуртожитків.
Нужно заниматься и этой проблемой. Это прежде всего, конечно, навести элементарный порядок в этих общежитиях.
Потрібно зайнятися цією проблемою, насамперед навести елементарний порядок у гуртожитках.
Это три основных таких вот вещи, как кровли, как, значит, санитарные узлы и самое главное, это...
Основні напрямки – це покрівля, санвузли, а головне – індивідуальний облік витрати електроенергії.
З обсягами ремонтних та інших робіт, також як і їх черговістю, визначатися будуть спільно, підкреслив глава міста. Перш за все, це треба вирішити на рівні житлових компаній, будинкових комітетів до першого березня, дня остаточного переходу п'ятдесяти шести гуртожитків у відомство решти трьох житлових компаній.
Восени цього року українських юнаків востаннє призвуть до армії. З наступного року Україна переходить на військову службу за контрактом. У дві тисячі чотирнадцятому у запас відрядять останніх військовослужбовців строкової служби. Ці зміни фактично найголовніша частина реформи Збройних сил України. А далі традиційний відеогляд українських новин. Компромісу в парламенті немає. Опозиція тримає облогу президії трибуни вже четвертий день. Вимога незмінна – персональне голосування за допомогою системи «Рада-три». Регіонали підрахували, непрацюючий парламент кожен день обходиться бюджету, а значить платникам податків майже в два з половиною мільйони гривень. Столиця без бюджету. Першу сесію Київради зірвали пікетувальники під опозиційними прапорами. Їхня головна вимога – відкритий доступ громадян до засідань сесії Київради. Під прикриттям народних депутатів від партії «Удар» та «Свобода» активісти продерлися всередину. Намагаючись проштовхатись у сесійну залу, вони виламали двері. Надвечір голова Київської держадміністрації підписав розпорядження про новий порядок пропуску представників столичної громади на засідання сесії Київради. Курс на євроінтеграцію для України незмінний. Держава впритул наблизилася до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, виконавши для цього практично всі умови. У цьому Микола Азаров запевнив комісара Є С Штефана Фюле. Уже наступного тижня уряд ухвалить план першочергових заходів щодо інтеграції. Також важливим питанням для України залишається спрощення візового режиму з Є С. Зі свого боку Штефан Фюле закликав Київ бути більш рішучим у політиці євроінтеграції і не зупиняти розпочатих перетворень. Міністерство з надзвичайних ситуацій України оголосило штормове попередження у Криму. По всій території півострову очікують сильних поривів вітру, які сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На решті території країни синоптики прогнозують дощі, подекуди з мокрим снігом. Температура повітря поки що вище нуля. А далі прогноз погоди на завтра у Придністров'ї. Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятого лютого очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вітер південно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі нуль-два градуси тепла, вдень плюс три, плюс п'ять. На півночі республіки вночі від мінус одного до плюс одного, вдень два-чотири вище нуля. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. На все добре.